ГУР Міноборони України оприлюднило чергове перехоплення телефонної розмови. Цього разу між двома знайомими російськими окупантами, які обговорюють ситуацію на Херсонщині. Один із них озвучує інформацію про втрати з їхнього боку після обстрілів, каже, що українською ракетою було знищено управління 56-ї бригади. Там ракета прилетіла. Усіх замполитів, зампотилу, всіх, хто сидів в управлінні. Командний пункт був, їх повністю розбили, каже окупант. Крім того, вони поскаржилися один одному на те, що платять набагато менше, ніж обіцяли. Тим часом військовий експерт Олег Жданов дав прогноз щодо розвитку ситуації в Херсонській області. За його словами, виведення з ладу всіх мостів через Дніпро, яке досягнуто на сьогодні, обернеться тим, що вже за кілька тижнів усе угруповання російських військ на правому березі залишиться без боєприпасів, палива та їжі. Жодний понтонний міст ситуацію для окупантів не врятує, тому що він відразу буде зруйнований системами РЗ. Так, росіяни будуть змушені його зводити, бо іншого виходу у них немає. Зрештою, росіяни, каже Жданов, опиняться перед вибором або бігти, покинувши всю техніку. Причому, можливо, що бігти, переправляючись на лівий берег вплав, або здатися.